Благав про поміч. У Луцьку врятували безпорадного чоловіка. Він із зачиненої квартири просив про допомогу. Про крики поліцейським повідомили сусіди. Розповіли також, що житель квартири має проблеми із здоров'ям і важко пересувається самотужки. Патрульні прибули до помешкання, запитали, чи можна вибити двері. Господар дозволив.
Ламайте, я нічого не можу зробити.
Ви де? Визивай швидку бігом. Дай я визву.
У нього діабетична кома.
У вас ран ніяких немає?
Паралізована просто рука і нога. Ай!
Чоловік лежав на підлозі і не міг підвестися. На місце події відразу викликали медиків. Транспортувати чоловіка до автівки швидкої інспекторам допомогли рятувальники.